Так. Всім приветик. Значит, хочу, дівчата, сьогодні поїхати подивитися, що там розпродажі. Вроде в Зарі є розпродажі. Не знаю, на сайті я знаю, що точно є. А чи є ли так, надо поїхати глянути. Мені все одно продукти надо купити, у мене вже нічого немає. Я вчора суп варила, заходила в стрім. Гороховий. Горох не розварився, я його зблендерила, а він все одно не розварився. Ну, короче, викинула суп. Сьогодні буду по новой що-то думати. Ну, я, ви знаєте, зварила цей. Как он называется? Ребра телячьи стушила. Очень даже вкусно получилось, я вам хочу сказать. Так что можно смело брать. Так, що в мене тут есть? У мене есть вот это Бобби Браун куколки. Я вообще не поняла. Куда, зачем, кому, почему. Вообще, боже, как мене все попрыщило. Что-то меня попрыщило. Мгм. Тут такое. А це попрыщило, бо Света воском. Я вообще не поняла. Хорошо, что я взяла ще по скидке и ще маленькую. Сказать, что это хорошая база, я не понимаю ее функций. Сказать, что она выравнивает, я не могу. Вот не знаю. Ну вот не знаю. Как-то честно не понимаю. Сейчас я. Так, ну поїдемо подивимося, що там є. Може, щось є інтересненьке, то подивимося. Вчора що це заїжджала до бабушки, сьогодні що-то дозвонитися не можу. Дзвоню вже цій женщині, няні. Вона вже їсти наварила, вона така любить поговорити, я з нею 30 минут балакала. Каже, що бабушка дуже погано їсть. Каже, прямо вообще. Каже, дуже погано їсть, по чуть-чуть вообще. Каже, я вже її, ну, просто, можна сказати, заставляю їсти. Бо каже, ну дуже, дуже мало, дуже погано. Каже, якось так вона вообще, каже, погано їсть. Вона така, каже, я завжди так їм. Вона так ніколи не їла. Ну що ж їла? Ну, це таке.
А-а-а. Ага. Так. Кстати, знаете, что мне сказал дерматолог по поводу отут папілому, отут папілому? Ви не висипаєтесь. Я не знаю, наскільки це, звісно, правда, но. А коли ж ми це ці, ну, як по суті, то погано, чутко спиш. Рідко, коли я так, знаєте, прям заснула, да й заснула. Ну, так рідко. Прям вот в основном это чутко просыпаюсь, все. В садочку ж буде свято Миколайчика, поэтому кажу Дімі: давай, вези дитину додому в садочок. А Вова домой вообще не хоче, девочки, вообще не хоче. Каже, що не хоче, не поїде, не приїде. А що йому, бабушки з дедушкою саме лучше. Вони його бавлять, балують, люблять. Він там себе вкусненьке виготовлюють йому. Чого йому додому? На мамин суп з фрикадельками. Ой, щас. Щас я гляну. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Да, оце папіломка, мені не нравится вона. Надо бы ее убрать. Потому что, ну, что это такое? Стерчить так некрасиво. Та там на углу у мене. Зайдем, глянем, что там в Брокарде. И честно сказать, я ничего не буду покупать. Ну, мне сейчас как бы не до покупок. Вы знаете, что у нас сейчас вообще не то пальто. Но этот самый. Но надо что-то ж глянуть, а чо не подивитися? Чо? Считаю, що очень даже надо подивитися. Пойдемо з вами подивимося, узнаємо, що там, що нам хотят представить. Сейчас мы вот так. Хороші. Хороші румяна. У мене тут ще є зеркальце, воно навьё.
Новьё, дівчат. Це даже з собою можна брати як косметичку. Це я таке люблю, що поняли? Чик-чик з собою. А тут типу така кожиця. Мені дуже нравится. Сейчас только реснички осталось подкрасить. И ты делать укладочку волос. А? А? Сейчас я попшикаю. Девочки, я не знаю, як вам, ну, хто фінішем пользується. Но мені цей Шарлотта, він реально працює. Я вам серйозно говорю. Ой, мене вже закінчується. Він мені реально працює. Вот я никогда не думала, що може так фініш держать. Може, представляєте? Сама в шоке. Бобби Браун. Интересная тушь, пока для меня непонятная. Не могу сказать, что она плохая, но не могу сказать, что она прям хорошая, потому что цена ее уже минус несколько баллов, правда ж, снимаем. Скажите мені, пожалуйста, коли буде хороша погода? Це довго така буде вот эта мрякать, слякоть? Чого немає снігу? Чого немає вот этой вот такої сказки новогодньої? Чого? Рожден. Чому все так? Я що-то, дівчатки, перестала дивитися «Холостяка». Во-первых, мені нема коли. То я книжку читала, то ремонті ще телевізор в спальні, бо тут я ще не дивилася. Я хочу, щоб в спальні смотреть. Так, знаєте, помитися, намаститися кремами люблю. І тако лягати собі і дивитися. Вот. Подивимося, що там за п'ятниці чорні. Подарить треба буде своїм ці, як вони називаються, носки, труси і прочие. На Миколайчика. У мене носки у мужиков это ходовая вещь, я вам хочу сказать. Потому що скільки не купи, все равно буде мало. У мене носки є ще з 17-го года. А у цих вони наче я не знаю, куди діваються. Що вони роблять з тими носками, я не знаю. І при тому я їм беру, ну, такі, не самі дешеві носки. Всегда в Мегаспорт, чи як він називається? Інтерспорт, щось таке, чи як воно називається? В Епіцентрі магазин. Ну, то там я беру. Там непогані носки. Все равно. Ну, конечно, не Adidas, не цей, конечно. Извините. Не, Градіку якось брала дорогі. Високі такі спортивні. Їх уже нема, не знаю, де вони були.
Сейчас, девочки. Ой. Ой. Ой, запачкала. Ой, запачкала. І що делать мені? Оце? Сейчас, подождіть. А де мені взяти цю? Ви поняли? Сейчас, подождіть, я возьму цю штуку. Сейчас. Да. Ну, це, конечно, вообще талант. Нормально, пойдет. Пойдет. Собралась. Пришла посушу, сделала прическу. Прическу. Посушу косы. Ну, все, уже лицо хоть чуть-чуть как-то видно, что оно более-менее ничего. А то там щось, а так чуть-чуть румянца добавила, чуть-чуть свежести подправила, правильно? Правильно, пошли косы посушим. Так, пришел час что-то делать с волосами. Но я просто буду сушить, девочки, буду просто. Достаю свой Dyson. Кстати, Dyson мені Діма подарував на Новий рік, на той, що був. <clears throat> Беру обичну цю насадку для сушіння волосся. Поки оце я заберу, зараз буду вам показувати. У мене є два термоспрея. Один це Анагано. Це вже дуже по счету не пам'ятаю який. Ну, я люблю рожевий. Ну, це я взяла жовтий, теж непогано. Значить, пшикаю так. Його я не жалію. Багато пшикаю. Я його рекомендую вам дуже часто, він недорогий. Но мені він дуже подобається. Так, а є ще вот этот. Ланза. Він дорогий, він заканчується. Но його надо буквально чуть-чуть, девочки. Потому что он такой, может жирнить немного. Но от него волосы просто лоск. Ну что ж, берем этот шайтан машину дорогущу. Не могу, я скажу вам одно. Dyson дуже сушить волосся. Дуже. Поэтому, как бы, каждый день феном, да, фен классный, а вот стайлер это очень.
Гребінець беру свій и делаю что-то типа пробора. Вот, це ежедневно. Я не укладываю волосы, девочки. Когда укладываю, у мене ще есть для прикорневого объема вот такая штучка. Это Bed Head TIGI. <clears throat> Но я редко. Ну, я стараюсь волосы редко укладывать, ну, там, начесывать, перепаливать лишний раз, даже на браш не хочу. Так посушила и все. У мене і так ці, понимаете, блонд, вы же сами понимаете, блонд это, девочки, очень опасно. Отрастить длину на блонде очень тяжело. Так, и беру свою любимую насадку. Моя любимая насадка це вот такая вот расчесочка. Сейчас, секунду. Це Градик дзвонив. В общем, вот такая вот расчесочка. Я її люблю. Вона погано держиться чогось, не знаю. В общем, вот такая у мене быстрая экспресс-укладочка. Конечно же. Тут расчесочкой так. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Все, ну це не укладка, це так я зачесала, расчесала, да и все. Три волосины. Девочки, выпадают сейчас волосы страшно. Эх, вон куча насыпалась. А почему, спросите вы? А потому что диеногест пью, и там как один из побочных действий выпадение волос. Поэтому выпадают. Ну, слава богу, нові ростуть. Побачимо. Таке от. На початкових етапах може бути і таке. В общем, такое. Ладно, куколки, все. Пошла одеваться і їдемо з вами в торговий центр.